Взагалі-то то, що я кажу краще. Ні то, що я, то, що я, то, що я, то, що я, то, що я. Бум. А. Ти, перець, що, що старейшина капуста? Взагалі те, що я казав краще, взагалі, то ні. І ти і так пам'ятаєш, що мені з оком бо це сталося. Ну так, і навіть про це не шкодуєш. Ай. М. Е, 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 м. М. Моє краще, моє краще, бе-бе-бе, я знаю, що твоє краще. Моя ідея була краща. Мгм. Мгм. М. Е. Е. Точно. Через тих людей, які намагаються нас їсти. А. М. Ти, чого ти мене не поважаєш? Я тут самий старший. І я, і я це містечко зробив. Тут ми нормально ховаємось від тих людей, які хочуть нас їсти. І навіть ніхто нас ні одного не з'їдав. Ага, от вони мене майже сіли, вони мені бачите? Бачиш? Ну ти бачиш? Бум! Ай! Я ж найголовніший вас. Взагалі то ти найголовніший інгредієнт до борщу. Ти хочеш, щоб мене сварили? Ні. Просто борщ завжди червоний. Ну то він через мене. Через тебе туди? Ні, через буряк. А в його нас нема. То його що сліли? Його ще раніше не було ніколи. Та заб'ю я на його. Ні. А. М. Як там прикольно. Він просто любується на нас. Просто любується на нас. М? Перчику, правда тут класно? Угу. Вибач, я шкодую. Вибач, я шкодую.
Ай. Ай. М. Ой-ой. Це ж один з помічників людей. Він. Він добрий? А? Ти не будеш мене людям здавати. Ти не здаш мене людям. Ти найкращий, ніж старейшина той наш. Ти кращий. Ти кращий, ніж він. Тобі допомогти? Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, так, отак. Ура! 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 На наступний день. Ду, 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 ду. Тут правда прикольно. Хтось іде. А! Фух. Вона пішла. Новий старейшина. Ти правда мене не, не здаш? Ти навіть нам не скажеш. Ти ж правда ж нам нічого не скажеш. Що це так ти? Тобі може допомогти? Чи що? Що з тобою, старейшина? Треба хірург. Нам краще туди не. Та ні, то якась брехня. Треба хірург. Нам краще не йти туди. Там якийсь помідор. А ні, то перець. Він там здурів. Він, по-моєму, абстрагується. І він навіть не в, не в дивовижному цифровому цирку. Ага.
А, ти тут з розуму без мене не зійшов? Напевно, ти майже зійшов з розуму, та? Не бійся, я, я якщо знайшов найшвидший вихід звідси. Угу. Що? Що? О, пф. Я взагалі його не знаю. Пф. Ти здурів тільки що. Що з тобою, перець? Скажи мені, що з тобою? Те мені більше не король. Ти мені не старейшина. Ти більше нікому не будеш старейшиною. Ти не будеш оголошувати все, що захочеш. Одраз дай мені щось оголошити. А ти кажеш, що твоя ідея, що хочеш оголошити краще. Але краще моя. Ти ніколи нікому не давав оголошувати хоч щось. Тому що мене ніхто не просив. Крім мене. Я кожен день в себе прошу. Можна мою ідею? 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 Добре, ти можеш оголошити. Пішли. Коротше, він оголошує ідею. Зараз він нам неї розкаже. Оголошую міні-ферму, на якій будуть з'являтися нові мешканці для цього поселення. Прикольно, прикольно, прикольно. Ну, добре, кінець, кінець серії. Кінець, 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 кінець. На-на-на-на-на-на-на. А? Скоро я вирощу декого. І він точно мене замінить. Вау! Я зможу відпочити хоч один день. Я все чую. Ой. Може, ти покажеш кого? Добре.
Ось. Він має бути заміною мене. Тому що я чуть-чуть змучився. Чим? Просто жити нормальним життям. Змучився, що мене найбільше люди не люблять. А що? Ти хочеш померти? Ні, просто ви мене не любите. Я хочу виростити самого себе, але без запаху. Ой, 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 ой. Я ж вам казав, дурочки.